До редакції телеканалу «ТВій ПЛЮС» надходять скарги глядачів щодо надзвичайної кількості феєрверків і салютів під час новорічних свят. Люди говорять про небезпеку та гучність вибухових пристроїв. Тим часом у Головному управлінні Національної поліції Херсонської області нам повідомили про те, що у дні святкування через необачність дорослих постраждали дві дитини.
Ну, наразі у нас зареєстровано два випадки постраждало. По цим фактам зараз відкриті кримінальні провадження. Щодо Високопільського району це тілесні ушкодження середньої тяжкості з необережності. Щодо Скадовського району, там, де двохрічна дитина постраждала, це невиконання батьківських обов'язків, там винуватий був батько.
Продаж та використання піротехнічних засобів, феєрверків, бенгальських вогнів, петард тощо регулюється законом про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, а також відповідною постановою Кабінету міністрів України. Крім того, питання щодо заборони продажу та використання піротехніки на території міст, сіл та селищ визначається відповідними рішеннями органів місцевого самоврядування. Такі обмеження діють у Полтаві, Львові, Києві, а на Херсонщині поки що можливо контролювати лише продаж під час таких оперативно-профілактичних відпрацювань, як піротехніка.
Операція «Піротехніка» продовжена до кінця канікул, тому що діти можуть придбати, використовувати, та й дорослі особи можуть придбати ці неякісні піротехніку в неположеному місці. Стаття не працює, яка, але ми підводимо під стихійну торгівлю, під порушення торгівлі на ринках, під порушення правил благоустрою, там, де особи продають от, з прилавків на вулиці цю піротехніку, і все одно ми вилучаємо її і всі матеріали направляємо до суду. У нас був порядок раніше, що це в спеціалізованих магазинах продається піротехніка, продавці повинні пройти відповідне навчання, це приміщення, дуже умови зберігання цієї піротехніки, сертифікати на неї. Зараз досить запутано, тим правил немає, тому, але існує небезпека для громадян. Прямо не заборонено, але все одно продавати на вулиці отак цю продукцію не дозволяється.
Можливо, настав час підняти питання щодо обмежень у використанні піротехніки і в населених пунктах Херсонської області. Але окрім юридичного аспекту, не слід забувати і про морально-етичний бік справи. Коли хтось бажає феєрично, яскраво та гучно святкувати, поряд можуть бути люди літнього віку, діти, хворі, переселенці, військові, для яких голосні вибухи салютів не в радість і можуть мати тяжкі наслідки фізичного і психологічного характеру. Давайте шанувати своє оточення.